Божим служителям. Так що, хто дуже хоче бути служителем, я би радив стриматися. А це означає, що без натурального, потужного ведення Духом Святим ворог зможе здолати навіть дуже сильного Божого служителя. Бачимо, скільки там було поставлено пасток, ям несподіваних, куди можна було впасти. Але він твердо знав, в його серці була межа не, не, непереможна. Що значить Бог говорить і що говорять не від Бога, іменем Божим, Духом Святим і навіть дуже-дуже авторитетні церкві люди. Це для нас, я дуже бажав би, щоб це було уроком, тому що ми живемо в час просто тотального обману і тотального зловживання Духом Святим. Люди не задумуються, що вони грають не просто з вогнем, як то кажуть. Розумієте, Бога в особі Духа Святого представляти в якійсь огидній карикатурній формі, так як я собі це уявляю. Тому написано, Христос сказав, що цей гріх не проститься ні в теперішньому, ні в майбутньому віці.